Обзор на Master Zoo.
Що така музика шістдесят хвилин. Під час повітряної тривоги зоомаркет не працює, навіть забираємо магазин, доселяємо голову. Охорона є. Master Zoo.
Засоб після ходу біля ходу звичайно такі кілограм. Біля ходу
Two thousand years later.
Звичайно такі дві кілограмові корми. Три.
Ось тут такі дуже красиві іграшки для котів. Саме для мене саме зручніше купляти оце. Воно п'ятдесят п'ять гривень. Пахне дуже м'ятою. Такі котики люблять м'яту, отак бавишся, бавишся і такі хрясь.
Такі класні іграшки, моя любима ось ця вона така.
Я б з нею спала, тільки щоб вона мені спати не мішала.
Що за портом з двома яй... е, яйцями?
Яйчиками. Якась курка прикольна. Дивіться.
Корми дуже смачні і корисні.
Ти пробував?
Так. Лежаки від найбільшого до найменшого.
Не лежаки, а лежаночки.
Реї і корми дуже багато. Зараз ще зустрінемо ще кормів. От ще корми.
О, дивіться, яка милота.
Ще корми. Три.
Друзі, дивіться, якась новинка. Корм за не знаю скільки кілограм.
Це сімсот двадцять п'ять гривень.
сімсот двадцять дев'ять гривень. Не знаю скільки кілограм. І зразу от такі от дві іграшки для собаки. Класно.
Смаколики.
Думаю, купляти це моєму хомячку чи не треба. Я би з ним ходила на прогулянку.
Ще корми, ще, ще. Три.
Ось такі додаткові смаколики. Я не знімаю. Що вона впала?
Такі круті бойдочки. Ото, ото в мене для мене це шок був. Оцей дуже який шокований, якийсь такий дивний.
Дем'ян подумав, що лампа для відео. Ням-ням-ням, знов корми, знов корми і знов корми. Дивіться. Ну і шкрябати можна прикольно.
Догляд за зубами.
У Дем'яна така сама, коли він брекети чистить. Ми побачили мисочки, друзі, які я взяти мисочку для мого хомячка. Я думаю, якусь мисочку для їжі, бо ми йому просто так закидуємо. Дивіться, в мене тут є ось така мисочка, ну мені вона не дуже. Така, як, не знаю. Є ось така звичайна пластикова мисочка за п'ятнадцять гривень. Дем'ян, чого ти собі в табір таку не взяв? Так, давай, давай. Така мисочка за двісті гривень.
Ось така мисочка, але вона для котиків. Нам треба чуть-чуть менше.
Це для все для хом'яків.
О, я хочу хомячку щось закупитися, якісь такі штуки. Тому йому треба щось таке цікавеньке, або таке кліточку, або ще щось звідси.
Ось так все виглядає. Ще корми, але для, для е, кроликів і хом'ячків. Ще для, для рибок.
Це спеціальні штучечки, щоб прибирати, ну ви самі поняли, що. Стоп, памперс. Дивіться. Спеціально для хвосту.
Ще такі ще корми. Це щось для собак.
Такий смаколик, ніби чистиш зуби з таким смаколиком.
Взуття для собак і одяг.
Це для тебе. Ось така от іграшка, але я не знаю, як вона працює. Ну, зараз питаємося.
Це штука така, щоб крутилася і для котів.
Так, це ніби отака от неваляшка, і вона включається і виходить отака мордочка, бачите. А, а котик, типу, сюди запхаєш корм, і котик має якось отут зверху чи звідкись дістати його. Ну, прикольна іграшка.
Таке щось новеньке, є party box і birthday box. Є такий рюкзачок і такі якісь теж цікаві речі.
Велика така для добермана.
Ага.
Хочу. Наш любимий його купляйте всі за дві тисячі двісті сімдесят п'ять
Гривень.
гривень за два кілограми. Клас, чому? Вийде.
Ставимо цьому магазину сто з десяти.
сто з десяти. Дуже чисто, дуже якісно, дуже добрий консультант. Всіх люблю, всім цілую.
Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і все було добре у вашому житті. Всім па-па!
Стоп, не зупиняй.
Три.
Все, пішло. Не знімай!